Кожен прапорець – це життя людини. Справді дуже болісно, коли ставиш прапор, відчуваєш пам'ять про цю людину, згадуєш якісь моменти про неї, дуже боляче насправді.
Мій син став на захист України, сказав, якщо не я, то хто? Було йому на той час тридцять два рочки. Загинув двадцять сьомого березня двадцять другого року в селі Вільхівка, захищаючи Харків і Харківщину. Це його всі побратими, які загинули разом із ним. Всі наші найкращі наші хлопці, найкращі наші герої.
Ми захищаємо нашу свободу. Сьогодні День гідності та свободи. Ми захищаємо нашу свободу. Але ціна нашої свободи, ну, буде показова. Страшенний такий удар був нанесен сюди. Здесь загинули наші побратими, наші, здесь був штаб оборони Харкова на той момент. І це, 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 це будівля, вона, вона показує, що, що, що на даний момент відбувається у Харкові. Харків воює, Харків стоїть, Харків обороняється.
двадцять шостого березня був останній дзвінок від Сашка. Він сказав, що, мабуть, неділі дві не буде з ним зв'язку, але не хвилюйтеся, все буде добре. Їх розстріляли з танків. І все. І мій брат залишився один, він був у підвалі, він відстрілювався до останнього патрону. Це ми знаємо від свідка, який був з ним у полоні. Обов'язок кожного громадянина нашої держави бути на захисті не тільки з автоматом в руках, але і думками, і ділами, спільними ділами ми переборемо нашого ворога.
Нам треба вшановувати пам'ять всіх наших воїнів, всіх наших патріотів, які віддали життя і свої сили так чи інакше заради нашої майбутньої перемоги. Вічная.